Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. На вихідних ви чули, що Іран атакував Ізраїль. Наскільки я зрозуміла, 99 ракет і дронів вдалося збити, які навіть не долетіли до території Ізраїлю. Тобто, наскільки я розумію, з офіційних джерел повідомляють, що приймали участь навіть Йордан, Америка, тобто американці, французи і британці. Ну і, звичайно, Ізраїль. От як працюють, коли є союзники. А хтось скаже, от ви бачите, от ви бачите. Но зато в них ніхто не судиться проти Байдена, як це роблять, ви знаєте хто. Аж 4 позова, наскільки я розумію, проти Байдена наша влада вже висунула ще до повномасштабного вторгнення. Мене до цих пір дивує позиція Байдена, що він до цих пір ще взагалі допомагає. І так, мої дорогенькі, питання буде таке, чи буде продовження, чи на цьому і закінчиться. І так, буде продовження, чи ці удари закінчаться? Ну, тут, ви знаєте, тут це було таке, скажімо так, продовження я не бачу. Я бачу тут був потужний удар, так, був потужний удар, який вдалося відбити. Так. Ця карта каже, що зараз, ну, скажімо так, нічия. Іран за щось це робив, так, в возместку. Ось, тому що тут випали дві карти, скажімо так, ну, не те, що війни, тут, як я завжди кажу, печалька, так? Ось, а тут прийшла ответочка. Але я не бачу, що тут щось продовжується. Поки що не бачу. Зараз ми подивимося, чи буде продовження, чи буде Іран найближчим часом далі влаштовувати такі атаки. Ні, будуть утримуватися, наскільки я розумію. Бажання буде, але будуть утримуватися. Дивіться, тут кипить, скажімо так, відверто скажу, кипить. Ця ситуація у іранців кипить, але я не бачу, що тут будуть продовжуватися атаки. Тут або полюбовно якось трохи розійдуться, так? Якусь, ну, скажімо так, дипломатичний Стиль, дипломатична справа дасть навзнаки. Тут буде зупинено, наскільки я розумію. Зійдуться посерединці. Ну, я не знаю, як це пояснити. Ось. Як вплине ця атака на Україну? Давайте так. Як ця війна, ця атака потужна іранська, яка була завдана по Ізраїлю, чи вплине це якось по Україні? Так, зараз я поясню. Дивіться, зрозуміють більше, можливо, тих, хто задіяні в цю справу, так? Більше зрозуміють і нашу ситуацію, так? Тут, можливо, що на нашій стороні буде більше. Можливо, навіть, зараз я ще запитаю конкретніше, тому що тут, бачите, вийшла карта диявола. Я завжди диявола бачу Росією. Ось, мене цікавить зараз позиція Ізраїлю до України, чи вона покращиться. Виглядає, що так. Тут, знаєте, після свого досвіду розумієш, але все рівно це не їхнє, співчуття не більше. Можливо, ну дивіться, Ізраїль, я так розумію, по цим картам, вони зайняті зараз своїм, так? Україна, ну, відверто скажу, не зовсім. Не зовсім вони тут якось, ну, як сказати, більш прибічники українців будуть. Але все рівно, все, я зрозуміла. Дивіться, до цього, ось, вони стояли осторонь, поки їх не зачепило. Тут я бачу, іде, скоріше за все, потужна допомога може бути, підтримка і співпраця, скоріше за все. Тобто, тут вже немає того роздрайву, так? Тут вже мені чомусь здається, що вже буде краще. Так, буде краще. Тобто, ну, більше буде якось, не тільки співчуття, тут і співпраці, тут якісь будуть проекти. В мене таке враження по розробці якоїсь зброї тут буде йти. Ось, якось так, мої дорогенькі. Гаразд, бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!